Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин про головне від журналістів ай сі ті ві та ес те бе. Вітаю. Росіяни просунулися у Покровську і окупували селище Чунишине на південь від міста. Фактично ворог підійшов упритул до траси Донецьк-Покровськ. Про це заявляють аналітики ресурсу Діпстейт. За даними наших воєнкорів, нині росіяни намагаються закріплюватися у багатоповерхівках і там облаштовувати свої вогневі позиції. Паралельно тиснуть на півночі від Покровська. Супротивник рухається у бік траси Павлоград-Покровськ, а в Родинському, це неподалік Мирнограда, наші десантники вибивають ворожу живу силу. Для цього навіть довелося задіяти танки. Біля цього населеного пункту і поблизу Красного Лиману росіяни намагалися закріпитися і створити плацдарм для подальшого наступу. Про складну ситуацію кажуть і в сьомому корпусі Де Ше Ве. Бої точаться не лише в Покровську, а й навколо міста. Росіяни готуються влаштувати механізовані штурми на Мирноград, але поки ворог в основному штурмує маленькими групами і на мототехніці. Частина окупантів, яка днями заїжджала до Покровська з боку Донецька, була ліквідована. У Костянтинівці на Донеччині росіяни поранили місцевого жителя. По обіді ворог двічі атакував місто. Спочатку запустили керовані авіабомби на житловий сектор, а згодом обстріляли місто з артилерії. Власне, під час цього удару і постраждав чоловік. Нині він у лікарні. На Волині зустріли евакуаційний потяг із Донеччини. Приїхали жителі Покровська, Костянтинівки та інших прифронтових міст. Ці люди втратили все і тепер звикатимуть до життя на новому місці. На Волині підготували вже майже півтори тисячі місць, аби прихистити якомога більше.
Один за одним люди виходять з потяга, втомлені, розгублені та нарешті у безпеці.
Ми з Красного Лиману. Ужасы, ужасы, там не вийдеш, там все побите вже почти. Дрони безконечно літають над головою.
Домівки більшості з них зруйновані. У важких сумках те, що вдалося забрати з собою.
Втратили все. Приїжджають на нове місце і ну, в неізвісність.
Для людей підготували спеціальне житло для тимчасового перебування. Відремонтувати і облаштувати його допомогли благодійники.
Цей пункт на п'ятдесят двоє осіб. Загалом, ну, п'ятдесят два ліжкомісця. Зроблені е, душові, санвузли, кухні обладнані, закуплена побутова техніка, умебльовано, мінімальні умови для того, щоб вони могли адаптуватися.
Пані Ірина з Покровська приглядається до нових умов. За останні декілька місяців це найкраще, що вона бачила.
Все новеньке. З- э, Зашла на кухню, и печки, и чистенько. Ну вот правда, я не ожидала. Я думала, что будет намного хуже.
Рідне місто не залишали до останнього, та коли втратила все, вирішили евакуюватися.
Мой микрорайон показывали, и там край моего дома. Нету.
Нет, у меня три квартиры там было, ни одной нет.
Людей забезпечили продуктами, буде й медичний огляд для кожного в місцевій сімейній амбулаторії. Для тих, хто через війну втратив усе, намагаються створити комфортні умови та допомогти вирішити нагальні питання. І продовжують облаштовувати такі пункти тимчасового перебування, бо евакуйованих з прифронтових територій дедалі більше.
Взагалі від держави на сьогодні ми маємо запит на облаштування орієнтовно двох тисяч ліжкомісць для евакуації проведення. Ми розуміємо, що лінія фронту рухається, ми розуміємо, що люди вимушені покидати свої домівки. Координаційні центри, транзитні центри на сході переповнені.
У Волинській області вже підготували майже півтори тисячі місць для поселення людей з небезпечних регіонів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На Харківщині закриють антидроновими сітками майже тисячу кілометрів доріг. Пріоритетні напрямки – Куп'янський, Ізюмський, Лозівський. Влаштування безпечних коридорів відбувається безперервно. Щодня встигають закрити близько десяти кілометрів. Про це повідомили в Харківській ОВА. Облаштуванням безпечних доріг займаються дорожні служби, Держслужба спеціального транспорту, Агенція відновлення. Сітки передають і військовим. Також працюють над збільшенням радарного поля. Це протидія малим дронам, системами РЕБ, а також будують ешелоновану оборону і нарощують бойові дрони, здатні збивати ворожі безпілотники. Хоча під час однієї з ворожих атак збили шістдесят сім шахедів, захисту і антидронів поки недостатньо, кажуть в ОВА. У Харкові будують перший в Україні підземний дитячий садок. У черзі вже понад півтисячі дітей. Через постійні обстріли та близькість до російського кордону в прифронтовому регіоні не працює жоден комунальний дитсадок. Щоб дати дітям гідну освіту в безпечних умовах, Харківщина вимушена зариватися під землю. Репортаж Тетяни Доцяк.
Це Пісочин, передмістя Харкова. Під землею гудуть перфоратори. Будівельники монтують систему вентиляції. Це буде перший в Україні підземний дитячий садок. Працюють без вихідних, зволікати не можна. Батьки розривають телефони адміністрації. В чергу вже записали понад п'ятсот дітей.
Це приміщення групової кімнати, де будуть розполагатися діти, будуть у нас тут шафи, ліжка, будуть стільці.
Директорка садочка пані Оксана чекає, коли тут з'являться вихованці. Діти з минулого випуску, каже, бачили одне одного лише в екранах гаджетів.
У нас були діти, які ну, за три роки не відвідували садочок. І вони, коли пішли до школи, вже вчителі кажуть, що ну, вони не підготовлені до школи.
Е, І ми хочемо, дуже хочемо, щоб наші діти прийшли, і це спілкування, це підготовка до школи.
Заглиблений на понад п'ять метрів, захищений товстим шаром бетону і ґрунту, з вентиляцією, опаленням і освітленням, садок зводять за останніми безпековими вимогами. Контролює Євросоюз, бо значна частина грошей – їхня допомога. На тисячі ста квадратних метрах зможуть перебувати понад дві сотні дітей та вихователів.
Захисна споруда у нас розрахована на двісті двадцять шість місць. Це, звичайно, не покриває потребу всього садочку, тому що зараз тут навчається більше чотирьохсот дітей. Однак ми плануємо навчати дітей в короткотривалих групах у дві зміни з одноразовим гарячим харчуванням.
Для цього садка збудують сучасний харчоблок. Проєкт підтримує перша леді країни Олена Зеленська. Встановлять ліфти і підіймачі для людей з інклюзією, а також капітально відновлять наземну будівлю. Між собою корпуси сполучені підземним переходом.
Сходи ведуть на будівлю, яка стоїть над землею. В цій будівлі шістнадцять у нас знаходиться груп. І якщо якісь негаразди, якщо безпека, діти спускаються по цій, по цих сходах і потрапляють в укриття.
Підземний садок коштує сто десять мільйонів гривень. Ще шістдесят – реконструкція наземного корпусу. Фінансують проєкт з різних бюджетів – місцевого, Пісочинського, обласного та основна частина від держави та Ukraine Facility – програми безповоротної фінансової допомоги Україні від Європейського Союзу.
дев'яносто відсотків вже змонтована система вентиляції. Е, Мабуть, відсотків вісімдесят п'ять це вже е, ш- шпакльовка зро- зроблена. Е, На наступній неділі заливаються поли.
На завершення будівництва потрібно ще шістдесят п'ять мільйонів гривень. В облвійськадміністрації кажуть, гроші знайдуть. Якщо не буде надзвичайних ситуацій, протягом чотирьох місяців планують завершити будівництво. І садок зможе зустріти перших дітей.
Є відповідно попередні домовленості з Міністерством регіонального розвитку, інфраструктури та відновлення України. Те, що ми цей проект відповідно будемо подавати, вже фактично подали на фінансування Європейського інвестиційного банку. Зараз мають пройти всі організаційні питання, відбір і все інше, і ми очікуємо на фінансування.
Це буде перший дитячий садок в Україні, споруджений під землею. Прифронтова Харківщина вимушена закопуватися. Путінські терористи б'ють по житлових будинках, лікарнях, школах. двадцять другого жовтня російські окупанти атакували дитячий садок дронами. Верхній поверх знищило. Виникла пожежа. Тоді всередині перебувало сорок вісім малюків. Там був і дворічний Тимофій, син акторки Марини Агеєнко.
І ми як злякались, а потім ми пішли виходити, але все було в газонки.
А потім хто вас врятував?
Пожежники.
Пожежник мені сказав, та діти. Він викликав інших пожежників і як всіх взяв, і мене навіть взяв.
Тебе взяв?
І виніс без вогонь.
Відео, де дворічний хлопчик розповідає, як його й інших дітей рятували з полум'я, облетіло світ. Що могло статися, лячно уявити. Окупанти запустили по садочку посилені дрони з реактивним двигуном. Врятувало те, що діти під час тривоги перебували в укритті.
Я приїхала з того боку вулиці, а тут все палало ще і дуже багато висипалося скла, і ем, бачили мій стан. Я от бігла по цій доріжці, і я чула просто, як люди кричать: напевно, це мама, напевно, це мама дитини.
Мама дуже вдячна вихователям, які діяли за інструкцією і вберегли дітей. Заклад уже відкрився в іншому місці, каже, та Тимофій поки вдома. Марина каже, хай яким буде наступний садочок, укриття – головна умова.
Ну, я знаю думку багатьох батьків, коли кажуть, що підземні садочки – це що моя дитина, як кріт буде сидіти в підземеллі. Але якщо вибирати ем, безпека е, чи підземелля, я б вибрала підземелля.
Поки ж на Харківщині працюють лише приватні садки. Туди батьки віддають дітей під власну відповідальність, бо треба працювати, а залишати малюків нема з ким. Олег Синєгубов каже, на наступний рік запланували будівництво ще десятьох підземних дитсадків та двадцяти шкіл. Будівництво сорока трьох триває зараз. Уже зараз в підземних школах і протирадіаційних укриттях навчається понад сорок тисяч дітей. Наступного року планують вивести офлайн ще п'ятдесят тисяч. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
двадцять три приватні стоматологічні клініки долучилися до акції з імплантації зубів бійцям з передової. Громадська організація «Стоматологи Черкащини» допомагає військовим від початку повномасштабного вторгнення донатами, обладнанням, аптечками, а тепер і лікуванням.
Хірург-імплантолог Олександр Тараненко зустрічає чергового пацієнта військового, якому безкоштовно відновлюватимуть два втрачених під час служби зуба.
Сьогодні відновимо два зубчики військовому, вживемо два імпланти, і через чотири місяці він вже буде жувати повноцінно на обидві сторони.
Максим – військовослужбовець сто вісімнадцятої бригади Т Р О, один з найкращих бійців. Йому спеціально дали відпустку, щоб міг полікувати і відновити зуби.
Це питання, воно, скажімо так, воно максимально актуальне для військовослужбовців, які практично завжди знаходяться в зоні бойових дій або біля зони бойових дій. На жаль, немає можливості своєчасно звернутися в клініку.
Ініціювала акцію з безкоштовної імплантації зубів військовим з передової громадська організація «Стоматологи Черкащини». Фахівці й клініки об'єднались на початку повномасштабного вторгнення, щоб допомагати фронту.
Донатять, купують необхідне обладнання. За цей час передали близько двохсот автівок бійцям. Добре знають, яка ситуація з лікуванням і доглядом зубів на фронті, тому вирішили допомогти ще й з імплантацією.
Військові не можуть прийти на планове лікування, вони приходять до нас по екстреному, екстреній допомозі.
До акції «Подаруй усмішку герою» долучилися двадцять три приватні стоматологічні клініки. Шукали військових саме з передової, звертались до командирів частин і заради таких пацієнтів навіть відкривалися на годину раніше, щоб все встигнути.
Для того, щоб пацієнта заімплантувати, нам потрібен срок на протязі п'яти днів. Складність полягала в тому, що нам потрібно було знайти військового, видернути його з гарячої точки і організувати весь процес. Ми домовлялися з, навіть з командирами, щоб відпустити військового до нас хоча б на один день.
Упродовж трьох тижнів безкоштовною імплантацією зубів скористалися більше сорока військових. Після приживлення імплантів, а це близько трьох місяців, їм встановлять коронки. Протезування теж безкоштовне. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Вже днями над Україною нарешті визирне сонце і протримається відносно тепла погода. Такий прогноз Укргідрометцентру. Завтра у західних областях синоптики обіцяють погоду без дощу, а у п'ятницю, за прогнозами, опади зроблять паузу скрізь. Температура вдень сягатиме десяти-дванадцяти градусів тепла. З неділі знову дощитиме на заході та півночі країни, але збережеться відносно тепла температура понад десять градусів із плюсом. Також будуть тумани.
Найближчих днів. Вночі там буде нуль сім градусів, а ось вдень це в нас буде п'ять-десять, а загалом чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада денні години приземний шар повітря буде трішечки краще прогріватися, оскільки так буде більше сонечка, і це буде у нас вісім-чотирнадцять градусів.
І на цьому ставимо крапку. Та марафон триває. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. На все добре. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.